Джинси та спортивні штани 14 євро за штуку. Розмір джинсів 33 від Selected Home. Only and Sons. Спортивні штани, розмір М. Розмір L. Jack Jones. L. Джинси 36-32. Джинси Jack Jones 33-32. Спортивні штани розмір М. Котон. Спортивні штани L. Джинси 32. 32. Розмір L. Розмір 30. 32. 34, 32. Карго 31, 34. 30, 34. 32, 34. Карго штани з карманами. І карго 32.